Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас Шахтар грає п'ятий тур Ліги Чемпіонів на виїзді проти Селтіка. Важливий матч для нашої команди. І в FIFA двадцять три сьогодні ми будемо робити прогноз саме на цю гру. Чи зможе Шахтар бодай не програти Селтіку на виїзді? Давайте подивимось в цьому прогнозі. А ви пишіть свої прогнози в коментарі прямо зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, звісно, і приємного перегляду. Відразу йдемо вперед. Мудрик, передача на Судакова, той на Сікана. Сікан зараз на Мудрика, на лівий фланг. Мудрик дивиться, кому можна віддати, віддає на Судакова. Сікан ставить корпус, пас не проходить. Судаков, знову Шахтар в позиційній атаці на початку. І далі Зубков можна! Зубков проходить, забиває! Шахтар уже відразу на шостій хвилині зустрічі відкриває рахунок в цьому матчі, друзі, і забиває. Олександр Зубков, дуже він роззабивався в останніх матчах Ліги Чемпіонів. І подивіться, як Шахтар тут розіграв. І відразу з першого ж моменту класна тенденція в Шахтаря з першого ж удару в ствір забивати гол. Дуже приємно і дуже класно, що саме в матчі проти Селтіка це також спрацювало. Момент зараз який небезпечний у Селтіка. Тут якби не Трубін, було б дуже неприємно для нас, але Трубін класно зіграв на виході. І скоротив, да, тут відставання від нападника і буде кутовий. Селтік в штрафній площі вже небезпечно. Ми все-таки відібрали м'яч, дуже добре. В атаці Шахтар. Мудрик зараз зміщується в центр. Мудрик, є простір, є пас на Сікана далі. Далі ставить корпус Сікан, можна пробивати, але захисник зіграв краще, ніж Сікан в атаці. Знову Мудрик, знову Мудрик зміщується в центр і тут сам може вирішувати. Віддає все-таки на Сікана. І далі передача на Зубкова, є удар. Але буде кутовий, друзі. Який момент Шахтаря Мудрик зараз буде навішувати кутовий. Сікан зараз пас непоганий, Степаненко, удар! Гол забиває, але офсайд. Все-таки, да, лайнсмен показує, що було положення поза грою, на жаль. Шахтар йде вперед, знову в штрафній Судаков, удар! Відбиває зараз голкіпер перед собою, але на добиванні не зіграв Сікан, на жаль. Які моменти в Шахтаря? Да, не дуже багато в першому таймі взагалі, загалом так моментів ні в Селтіка, ні в Шахтаря, але все-таки гольові епізоди у нас вони є, і у нас їх було більше. Зараз Селтік переходить в небезпечну атаку вже на сорок п'ятій хвилину, додає до першого тайму арбітр. Ну і Шахтар тримає, поки що забрали м'яч і, скоріш за все, на цьому перший тайм закінчиться. Так, один нуль поки що на виїзді Шахтар перемагає Селтік. Давайте чекати другий тайм. Ну і по статистиці, як ви бачите, також не дуже багато моментів, але ми грали краще. Ну що ж, другий тайм розпочинається. Надіємося, що Шахтар витримає переможний результат, а можливо навіть і його збільшить. Тим часом Селтік уже в штрафній площі нашій. Данзен Кіого відбирає м'яч, але Кіого тут на рикошеті зіграв Кіого! Бондар підчистив зараз, дуже класно відіграв. І відразу на Мудрика йде передача. Тут Шахтар може контратакувати, не виходить, друзі. Тут Селтік м'яч забирає. Турнбол, передача на Орілі. Кіого в штрафній площі, Трубін знову рятує. Уже вдруге в цьому матчі рятує дуже непогано Трубін. І знову Кіого саме пробиває по воротах Анатолія. І контратака є в Шахтаря. Зубков на правому фланзі набирає швидкість. Зубков фінтить, ставить корпус, але Тейлор тут сильніше за Зубкова. Ой, момент у Селтіка! Який рикошет зараз від Макгрегора. Нам щастить, що там відскочило від е, футболіста із Глазго. І Шахтар має можливість виходити в контратаку. Судаков на Мудрика. Мудрик отримує передачу. Повертає на Судакова, п'ятою на Степаненка. Той віддає на Тотовицького. Тотовицький зараз відчув, що можна віддати на Сікана. Зубков. Степаненко. Знову Сікан. І що тут? Боротьба за м'яч. Тотовицький зараз теж фінтить, можна скидати. Багато боротьби корпусом, але Селтік виграє цю боротьбу. Непоганий розіграш. Судаков удар! Джо Харт рятує і переводить на кутовий на сімдесятій хвилині. Ну і тут заміна зараз. Виходить Арон Муй замість Метта Орілі. В Шахтаря виходить замість Сікана Ласіна Траоре зараз заміна у обох команд. Вривається Зубков до штрафної суперника. Тотовицький на Траоре падає Траоре, але є. З м'ячем залишається Шахтар, ну знову втрачаємо. І в контратаці вже команда із Глазго Селтік переходить в небезпечну атаку. Але все-таки ми встигли повернутися, хоча центр не блокуємо, на жаль. І небезпечний момент може бути у Селтіка тепер уже біля наших воріт. Тут Конопля підстрахував на Трубіна. Трубін назад, небезпечно! І кутовий. І ще одна заміна. Бондар іде з поля. І виходить, що Сергій Кривцов, по-моєму, з'являється на футбольному полі. Зараз точно подивимось, по-моєму, він. Так, є відскок зараз для Мудрика. Можна зараз віддати на Траоре, непогано, але він втрачає м'яч. Момент у Селтіка. Кіого, удар! Блокується! Уже вісімдесят перша хвилина гри, друзі. Ну і тут розіграш у Селтіка в нашій штрафній, відбитися потрібно. Муй, передача, Трубін знову рятує, який сейф! Який сейф робить зараз Анатолій Трубін? Ще один уже, який третій чи, чи навіть четвертий за цю гру. Знову кутовий для суперника. Шахтар то відбився з цього кутового, але не до кінця. В атаці все одно зараз Селтік, Турнбул, Жота. Жота в штрафній площі вже фактично. Арон Муй, пас небезпечно, знову в ближній! Пробиває зараз Селтік, не влучають у ствір. Небезпечні моменти дійсно. І заміна в Шахтаря, виходить Артем Бондаренко замість Тотовицького.
Ну що ж, залишається тут чотири хвилинки. Все-таки витримати Трубін на виході в руки, друзі. Яка інтригуюча кінцівка зараз. Потрібно реально витримати натиск Селтіка, а можливо на контратаці забити. Втрачаємо знову і знову обрізається центр. К'ягомакіс віддає на правий фланг. Юранович. Пас тут Степаненко підчистив, ставить корпус, вибива. Тут уже боротьба, друзі. дев'яноста хвилина. Селтік хоче забити, все-таки зрівняти Кйого. Дві хвилини, арбітр додав момент! Трубін знову рятує, який сейв! Знову скоротив відстань з нападаючим і зміг відбити ще один момент у Селтіка. Відбирає м'яч, все, свисти! Знову втратили! Арон Муй. Удар Трубін в руки намертво! І перемога. Фантастична кінцівка, я не знаю, якби не Трубін в цьому матчі, оце вже... Оце прогноз мені подобається. нуль один Шахтар перемагав в цій грі, друзі. Матвієнка показують. Ну і футболістів Селтіка, які старалися, створювали в другому таймі, вони дійсно краще грали за Шахтар. Але Шахтар зміг перемогти, це найголовніше. Тому, друзі, звісно, очікуємо перемоги від Шахтаря і в реальному матчі Селтік Шахтар в Лізі Чемпіонів, який прийде двадцять п'ятого десятого. Тому давайте підтримаємо лайком і підпискою наш канал, пишіть в коментарі свої відгуки про цю гру. Ну і всім до нових зустрічей.